Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму. Уже на наступній сесії обласної ради депутати розглянуть грантовий проект розвитку Дністровського регіонального ландшафтного парку, який передбачає залучення майже одного мільйона гривень із Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив та участь інших інвесторів. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
Першим питанням порядку денного комісії сьогодні слухали про проект рішення обласної ради про участь у конкурсі проєктів Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив. Мовилось про визначну пам'ятку природи нашого краю – Покутську перлину Дністер. Дністровський регіональний ландшафтний парк потребує розвитку інфраструктури, рекреаційних можливостей і, звичайно, має для цього усі створені природою передумови. Метою проекту є створення умов для сталого соціально-економічного розвитку та ефективного використання наявних рекреаційних ресурсів історико-культурної та природної спадщини у межах Дністровського регіонального ландшафтного парку. До його реалізації залучені Городенківська та Тлумацька районні ради із відповідними місцевими громадами, регіональний туристично-інформаційний центр та громадські організації області. Термін впровадження проекту – серпень дві тисячі шістнадцятого, лютий дві тисячі сімнадцятого років. Орієнтовна вартість вісімсот тисяч гривень, в тому числі грант п'ятсот тисяч гривень, співфінансування обласної ради триста тисяч гривень.
З ініціативи голови обласної ради було створено окремий відділ в апараті обласної ради, спрямований, власне, на розвиток і інтенсифікацію міжнародних зв'язків, міжнародного співробітництва. І, власне, цим відділом підготовлено перший проект. Він йде на цю сесію обласної ради. Я сподіваюся, що і члени комісії, і депутати обласної ради підтримують цей проект.
За ключовим питанням комісія розглянула не менш важливі планові щодо реалізації програм, які є під пильною увагою членів комісії і громадськості.
Діє в області програма спрямована на міжнародне співробітництво, окрема програма на залучення інвестицій і третя програма спрямована на розвиток туризму. Тобто там передбачені значні бюджетні кошти і, власне, депутатам цікаво, і вони повинні знати, на що ці кошти витрачаються.